Використовуємо для роботи з зйомниками на секретку ось такий перехідничок одна друга, щоб відцентрувати нормально ключ. І молоточок Дніпро я використовую, який суцільний, надійний на тисячу. Центруємо спочатку маленьким молоточком. Я його називаю ще маленький молоточок Тор. Більш-менш відцентрували, але це тільки початок. Зараз беремо молоток побільше. Після того, як ми відцентрували цим молотком, беремо такий молоточок трошки потужніше і по центру, по перехіднику, бажано одним ударом добиваємо його максимально, щоб воно зайшло внутрь. Якщо ви бачите зараз секретка, бачите, шатається, ще робота не зроблена. Добиваємо максимально, щоб воно туди зайшло. Тоді є шанси, що воно викрутиться. Так, ну наш же канал про правду. Подивимося, що вийшло. Кольце зжимається і не проходить. Тому беремо набірні ударні викрутки, тупо будемо кільце збивати. Тоді вилізе на раз-два. Тут я бачу просто по-другому ніяк. Набивну отверточку постараємося збити це кільце одним ударом. Все. Ось бачите, повезло, що воно в принципі не кальоне. Трошки вдарив собі по пальчику, нічого страшного. Це таке одноразове колечко. Тепер, що ми робимо далі? Далі ось наша викрутка без кільця, з нею працювати досить легко. Підбираємо пробійник, використовуємо, пробуємо використовувати той самий. Відцентрували і добиваємо потужним молотком. Зараз поміняємо пробійничок, тому що вже трошки цей завеликий. Нагадаю, колечко ми познімали. Пробойничок набили, перевіряємо. Тобто, якщо не шатається, є шанс, що зараз викрутиться секретка. Пробуємо одним движенням. Не знаю, пішло чи ні. Зараз подивимося.
Пішло.
Так, чудово. Ми її, звісно ж, розкоцали максимально зараз. Я її виключу, виб'ю, покажу, яка красота від неї залишилась. Секретку витащили. Зараз в наступному кадрі покажу, яка вона гарна внутрі.